O, na przykład.
Це аптечка.
Da. Indywidualne. Na jednego człowieka. W plecaku ratowniczym
В цьому рюкзаку для рятівника знаходяться основні матеріали, які необхідні для того, щоб рятувати життя.
Рятувальні та індивідуальні аптечки, консервовані супи, ноші для переноски поранених військових привіз волонтер з Польщі Адам Завадзкі.
это nosze,
Це ноші, які використовуються саме військовими для надання медичної допомоги. Вони з двох частин. Так, їх можна по снігу вести.
nosze sankowe.
На даному етапі все те, що було провезено Адамом і Доріаном, так буде якомога швидше передано військовим, бо ці рюкзаки вони можуть врятувати не одне і не два життя. Вчасно хлопці поїли, це теж важливо.
jedenaście.
Від початку повномасштабного вторгнення Адам Завадзкі в одинадцяте привозить гуманітарний вантаж в Україну.
To jedenaste wizyta przetłumaczę. dwudziestego czwartego lutego
Від двадцять четвертого лютого ми, як фонд «Дякуємо за свободу», долучилися до допомоги Україні, і першими нашими діями це було допомога на кордоні. Ми допомагали тим людям, які були біженцями з України, долучитися до своїх родин в Польщі, до тих родин, які в Польщі приймали.
Аби передати ліки українським військовим, фонд «Дякуємо за свободу» започаткував проєкт «Аптечка для України».
Apteczka dla Ukrainy.
Аптечка для України – це є продовження акції, яку ми розпочали в дві тисячі восьмому році, тоді, коли Росія напала на Грузію. І якби ця, ця акція якби продовжується нами. Дуже велика кількість тих, хто надає допомогу. Це і цивільні люди, які просто вирішили долучитися. Бо так треба було. Тому що Польща і цілий світ допомагають воювати тим, хто воює з російською заразою. І до тієї пори, поки будуть в Польщі люди, які прагнутимуть допомогти Україні, ми будемо намагатися допомагати.
Dopóki będzie trzeba, my będziemy pomagać.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.